Танцівники зразкового художнього колективу «Вікторія» з новими нагородами. Цього разу черкасці підкорили міжнародний фестиваль сучасної хореографії «Кремлівські зорі». Суперниками наших танцівників стали найсильніші спортсмени із п'яти країн світу. Проте черкасці ще раз довели, що вони сильні суперники, та повернулися додому із низкою нагород. Про деталі у наступному сюжеті.
Ніколи не зупинятися та прагнути більшого. Цього вчить своїх підопічних хореограф Вікторія Сухенко. Тиждень тому колектив повернувся із масштабного міжнародного фестивалю сучасної хореографії «Кремлівські зорі». Змагання є відбірковими на чемпіонат світу.
Решили, что нужно пойти ехать, попробовать еще раз как бы перед чемпионатом мира э, доказать то, что они хороши, для того, что они подготовлены. И потому что, вы сами понимаете, м, без поступательных вот этих вот движений, без, без выступления на турнирах, ну, не будет роста. И я хочу, чтобы уже на мир, когда мы поедем через четыре месяца, чтобы уже дети там уже уверенно заняли свои хорошие позиции.
За звання кращих черкаські танцівники змагалися із найсильнішими спортсменами із різних країн світу. Черкасці демонстрували свої здібності у хіп-хопі, диско, диско-фристайлі, джаз-фанку та у шоу-дисциплінах. Свою наставницю юні танцівники не підвели. Черкаська команда у складі Микити Черкасова, Євгена Дубінчука, Вікторії Сухенко, Дарини Яремчук, Дарини Лободи, Анни Кузьменко, Вікторії Сліщенко та Єлизавети Іщенко привезла додому вісімнадцять золотих, дев'ять срібних та п'ять бронзових нагород.
Вперше за кордоном був. Ну, дуже сподобався чемпіонат, дуже сподобалось те, що як відношення були до цього, до проведення його. В хаосі мені дуже сподобалося, що музика попалася дуже гарно ще. І то, що навіть судді оцінили мій вихід. Тобто це було видно.
Очень были сильные соперники. Не могу сказать, что было легко попасть в финал, но все-таки мы тоже не слабые и тоже смогли пройти. Прошедший финал, мы теперь можем танцевать в Венгрии Кубок мира.
Декілька золотих нагород у черкаську скарбничку здобув танцівник Микита Черкасов.
Поражен количеством участников. В стритовских дисциплинах было мало, очень мало. А вот в шоу негде было сесть в зале. Сцена была очень-очень большая, то есть организация, конечно, крутая, но э, участников на стритовских было мало, то есть было, была конкуренция, особенно в хип-хопе, вот где я занял второе место, диско первое, диско фристайле тоже. Конкуренция в шоу, в шоу это грандиозное очень было действие, потому что участников было очень много. Было, приезжали из Польши, Португалии, Италии, весь мир был, можно сказать. Вот, выступили достойно, Украину показали в самом лучшем виде.
Сьогодні танцівники розпочали підготовку до мюзиклу та міжнародного фестивалю «Весняний вітер», який традиційно пройде у Черкасах. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Спорт.